ДТЕК. Шабанов на Гордійчука. Гордійчук на дальню стійку. Бекузаров, перед ним Мороз. Мороз розпластався перед суперником і, зрештою, врятував свою команду. У цьому епізоді Калина! Після розіграшу кутового пробиває. Знову Мороз рятує свою команду. Так, Мороз за свої емоції, за розмови отримує жовту. Перша жовта картка у нашому матчі була показана саме Роману Морозу. А тим часом остання хвилина чистого часу вже пішла в першому таймі. Осауленко, Петренко, Ільченко. Відкладений фол, вочевидь, буде зафіксовано, але Осауленко міг забивати. Третій фол у пасиві ДТЕК. 34 секунди ще залишається. В атаці ДТЕК Калина. Калина не обіграв Ільченка, але з м'ячем залишатиметься. Калина та компанія. Калина проривається по флангу. Калина пробиває. Мороз. Досить спокійно фіксує м'яч, удар не сильний. А вийшов у Калини. Осауленко. І Петрушевич рятує свою команду на останніх секундах першого тайму. Кутовий буде, Євробіс намагається відігратися. Ще до перерви Ільченко пробиває. М'яч летить над поперечиною. Шабанов. Ільченко не дозволяє Шабанову вийти на ворота. Тим часом ще один удар. Далеко вперед. Осауленко, чому ж не спробувати прийняти м'яч? Вирішив першим дотиком якось проткнути його у бік воріт. Не влучив.